Дізнатись про улюблений напій у двадцяти перехожих, зустріти десятьох людей, які знають, хто заснував перший український театр, які п'ять кафе полюбляє відвідувати молодь, та назвати десятьох відомих постатей Тернополя. На ці та багато інших запитань шукали відповіді студенти, що взяли участь у квесті на знання історії нашого міста.
Даємо завдання на, тобто листочок, на якому будуть е, у віршованій формі написані точки, вони повинні будуть їх розгадати, потім прийти, прибігти на ті точки і виконати певне завдання. Після того, як вони виконують завдання, е, ми даємо їм букви, і після якого вони повинні скласти вже на самому театральному майдані слово.
Для тернополян, власне, вони не повинні викликати якихось складностей. Але я думаю, що водночас цей квест зможе якось згад... ну, дати можливість згадати оці всі знамениті місця.
Молоді люди добряче побігали у пошуках букв, щоб вийшло невідоме їм тоді слово.
Ніко, нічого не думали, всі зразу на льоту все сприймається.
Стараємося розділятися, кожен собі взяти частинку завдання і, ну, зробити завдання якомога швидше.
Всі команди бігали близько години, а команда-переможець впоралась за тридцять хвилин і зібрала всі літери.
Найважче те, що ми, ну, треба було дуже швидко пересуватися від точки до точки. Легше було завдання, ніж пересуватися.
Квест проводили в День молоді, і тому слово вийшло відповідне.
Молодість! А, точно!